Готуємо том ям вдома. Простий та швидкий рецепт тайського супу. Нам не потрібно екзотичних інгредієнтів, за основу беремо готову заправку, а смак підсилюємо креветками, томатами, часником та соком лимону. Як результат отримуємо том ям, який кращий за ресторанний, але приготований за десять хвилин в домашніх умовах. Ну що ж, поїхали. Наливаємо соняшникову олію на сковорідку, щоб підсмажити наші креветки. Рекомендую креветку брати відразу чищеною. Обжарюємо їх близько двох-трьох хвилин, а поки підготуємо та наріжемо наші томати. У цьому відео я показую простий і доступний рецепт, який під силу кожному приготувати такий тайський суп вдома. І звісно ж, всі інгредієнти ви можете знайти в описі під цим відео. Додаємо помідори до наших креветок на сковорідку та готуємо періодично помішуючи. Коли помідори гарно віддадуть свій сік, потрібно влити соєвий соус. Не забуваємо за смаком додати спеції, але якщо ви не хочете цим займатися, можете придбати ось таку пасту том ям та просто додати її. Залишилося нарізати та додати часник, і наша заправка майже готова. Якщо ви любите експериментувати на кухні та шукати прості й смачні рецепти, цей ролик точно вам підійде. Ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, щоб в майбутньому не пропустити нові рецепти. Самостійно контролюйте гостроту вашого том-яму. Ми любимо гостреньке, то я завжди додаю червоний перець. Додаємо лимон, додаємо наш часник та тушкуємо хвилин п'ять. Тепер наш суп буде максимально насичений та ароматний.
Тепер вміст для заправки том-яму додаємо до окремих тарілок. Таку заправку до том-яму можна знайти в магазинах Новус, Метро та в інших мережах України. До нашої заправки додаємо основу, яку ми готували на сковорідці. На кожну порцію додаємо двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. І в кінці ретельно все перемішуємо та даємо настоятися по дві хвилини. Відверто кажучи, цей том ям смакує набагато краще, ніж в деяких закладах нашого міста. І, звісно ж, бюджет приготування його нижчий в декілька разів. В самому кінці не забудьте додати кінзу, суп стане більш насиченим та ароматним. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви прийняли рішення приготувати такий том ям, то бажаю вам наперед смачного!